Коротко, все-таки военным путем возможен, возможно ли вернуть Крым? Мы говорим об этом, потому что мы слышим от украинских политиков о том, неоднократно слышали о том, что они собираются вернуть Крым. То есть еще вопрос как бы на Донбассе, да, как бы ситуация напряженная, но они вот неоднократно постоянно заявляют: мы вернем Крым, мы вернем Крым, мы вернем Крым.
Ситуация, да, нестабильная.
Военным путем это возможно?
Ви знаєте, я вам скажу так, що є, є можливість військового шляху, але вона не так наступати через Чонгар, там, от правильно було зазначено, що там штурм, ну це, скажімо, це, це буде неправильно ні з точки зору стратегії, ні з точки зору військової доцільності.
Да, в лоб іти, да?
Але військовий шлях, він чому полягає? Військовий шлях, я, до речі, тут хочу сказати, що, ви знаєте, бо це ж все написано в російських книжках. В російських е, книжках вже і сучасних, і минулих військових стратегій і тактиків. Вони описують, що таке мала війна, що таке гібридна війна. Вони це все узагальнили, в них є відповідні література, є відповідні статті. Тобто підготовка ж, до речі, там багато написано і корисних речей. І там написано, там є рецепти, до речі, одні, якими можна користуватись для повернення Криму. Що мається на увазі? Там мається на увазі те, що якщо буде зроблена ставка дійсно на проведення реформ в Україні, так, на підвищення рівня життя тут, на материковій Україні, то це, це півзавдання. Решта півзавдання – це потрібно висвітлити і донести в Крим місцевому населенню.
Ну тогда и войны на, так,
І правильно донести без викривлення, розумієте?
ну тогда и войны на Востоке не будет, если мы будем это все делать.
Так, це, це один момент, розумієте? Це один момент. Але він, але навіть і цей момент він в повній мірі не здатен схилити, ну, на сто відсотків настрої населення для того, щоб зараз проводити референдуми, так, знову і знову. Тому що будуть в будь-якому випадку ті люди, які скажуть, та хай буде стабільність, та для чого нам воно знову, ми знову буде колотнеча, знову паспорти міняти, або там, ну, розумієте, так? Тобто будуть навіть такі. Але якщо це в подальшому, е, якщо настрої населення почнуть рости, зростати в бік України, е, абсолютно навіть е, відштовхуюсь від, від того, що люди готові брати до рук зброю і протистояти, так, і проводити оцю визвільну, оцю таку так звану малу е, війну партизанську, то абсолютно оце є і шлях військового визволення, партизанська війна. В Криму є ландшафт для цього, є можливості. Розумієте? Так, воно...
Подождите, вы имеете в виду, что освоб... Крым освободят партизаны?
Е, партизани з числа місцевого населення. Це можуть бути люди з місцевого населення, розумієте? Але для того, щоб вони з'явилися,
Это, это, если они, это если они будут поддерживать Украину. И Укра...
так, але для того, щоб вони з'явились, має з'явитись підтримка України і має з'явитися просто вже, ну, до того несприйняття Росії і бажання дійсно від'єднатися і приєднатися до України. Тоді можливо, тоді такий шлях можливий.
Ну, це...
Это очень Буде як друга Чечня, тільки в Криму чи Таджикистан.
Це, це є, це, бачите, бачите, ну це якщо це один із, це один із шляхів військового вирішення.
Ну, теоретично, так.
Він більш, він, да, він більш можливий, більш ймовірніший, ніж, наприклад, штурм напряму.
Да.